Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити розклад для вас, любі козирожки. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також напоминаю, що розклад загальний і для всіх програтись одинаково він не може. Тому, якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує козирогів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Що очікує козирогів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року? Основна енергія тижня козирогів. Що очікує козирогів в особистому житті, в роботі, фінансовий стан, стан здоров'я, що буде допомагати козирогам, що буде заважати козирогам. Так, давайте подивимося далі. Пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для козирогів на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Порада для козирогів і попередження на наступний тиждень. І подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козирогів і коли воно здійсниться.
Так, все. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала трійка жезлів. Це співпраця, активний бізнес, можливості нові, перші результати. Задумане здійснюється. Це перші успішні кроки у справах. Зараз це сигнал начала успішного періоду. Можна сміливо діяти. Ось оцей чоловічок послав кораблики свої у плавання і очікує перших результатів. <clears throat> По цій карті програються гарні новини, іноді якась дорога, можливо, навіть переїзд або перевезення товарів. От. Значить, досвідченість, розкриття ваших талантів. Проблема, якщо у вас стоїть якесь питання, то воно вимагає вдумливості. Отакий ось у вас якраз період гарний, ви багато чого досягли, ви вже, як говориться, вийшли з зони комфорту і починаєте діяти. От, уже очікуєте, почали діяти і вже очікуєте своїх результатів перших. От. І, судя по цій карті, результати будуть гарні. І гарні новини вам будуть. Ну, ще може бути якась поїздка, да, або переїзд на друге місце життя. Можливо, навіть за кордон. В якості енергії особистого життя нам випав туз жезлів. Ну що, туз жезлів – це, звісно, страсть. Це жезли, це вогонь. І сам жезл напоминає фалічний символ. От. Тому це страсть, це вогонь, це чоловічий початок, сильний потенціал. От, зародження нових почуттів, ривок уперед, пристрасть, початок сприятливого періоду у відносинах. Може бути створення плідного гармонійного союзу. Будь-які притирання в парі проходитимуть більш злагоджено, спокійно, через доброту і сердечність.
Прихильність між закоханими або подружжям буде тільки зростати. Ще по цій карті можлива вагітність або шлюб, укладання шлюбу, одруження. От такі гарні енергії у вас в особистому житті будуть на цьому тижні. Робота. Паж жезлів. Тоже чудова карта. От. Символізує творчий процес, нестандартний підхід до справи, реалізація талантів, ентузіазм, енергійність, готовність до нових можливостей. Цікава та вигідна пропозиція може бути по цій карті. От. Розумний ризик, який приведе до позитивних результатів. На наявність конструктивної зацікавленості, яка приведе до знань та особистого зростання. От ви зараз от отримуєте перші результати, ви учитеся все, і от зараз у вас якраз співпали ці карти. У вас дійсно початок справи. От, і ви активно дієте в роботі. Фінансовий стан по помірності. Фінанси починають стабілізуватися. Так ви отримаєте перші ось результати своєї праці, фінанси починають стабілізуватися. От. Ну, не скажемо, що це будуть занадто здорові гроші, але багатий не той, скажімо так, в кого багато грошей, а той, кому їх вистачає. Перегляньте своє ставлення до грошей. І якщо потрібно, допоможіть іншим. Ви не виграєте в лотерею, ви не отримаєте мільйон у спадок. <clears throat> Але ви будете почуватися більш комфортно у фінансовому відношенні, ніж зазвичай. В якості здоров'я нам випав туз кубків. Ну, туз кубків – це рідини, вода, рідина. От, тому по цій карті йде схильність до набряків, зайвої ваги. Якщо якісь хронічні хвороби, то вони млявий перебіг хронічних хвороб потихеньку перетікають в вашому організмі. От.
Може бути ускладнення після перенесених захворювань по цій карті. От. Також ця карта – це емоції, багато емоцій, тому може бути нервові якісь напруження, перевтоми від емоцій, спустошення навіть, тому що після бурхливих емоцій наступає спустошення. Ну, а так карта радить звернути увагу на фігуру, на волосся, на зуби. Отакі ось вам поради і попередження від туза кубків в плані здоров'я. Що вам буде допомагати? Семірка жезлів. Вигодний стан у вас зараз. От ви бачите, ви знаходитесь на горі. Тут навколо вас якісь ваші конкуренти, по-любому у вас цей, раз ви розпочали якусь справу, є конкуренти. Але ви знаходитесь на висоті, ви у вигіднішому становищі, ніж вони. Вибачте, вибачаю ще раз. Також вам буде допомагати настойчивість, рішучість, якщо проявіть, будь ласка, в своїй роботі такі якості. І вам це буде допомагати. Що вам буде заважати, козерожки? Заважати вам буде, випав старший аркан колісниця. По цій карті може заважати таке, як надмірна самовпевненість, бравада. От. І ще тут такий нюанс є, як таке зради в шлюбі. Ось він виїхав за ворота свого міста і вже вільна людина, скажімо так. От. Ну, а надмірна самовпевненість, бравада може заважати. У вас, що по тройки жезлів, ви маєте заключати контракти, договори навіть із закордонними партнерами, тому треба бути гибкими, лояльними. Отакі ось у вас нюанси. Давайте подивимося пораду від Всесвіту для вас. Потрібні розважливість, спокій і поміркованість у всьому. От бачите, бравада тут і самовпевненість надмірна не годиться. Потрібна розважливість, спокій і поміркованість. Давайте глянемо попередження.
Тримайте свої бажання та інстинкти під контролем. От, опять же таки, прийшов, побачив, переміг і пішов, не годиться. По крайній мірі, Всесвіт вас попереджає. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан, старший жрець, Ієрофант говорить. Четвірка. Ні, четвірка — це ж імператор. Імператор говорить, що бажання ваше здійсниться. Здійсниться воно строго по плану, підконтрольно, але не бистро. Вам потрібно для цього виявити цілеспрямованість та рішучість. І, скажімо так, бажання ваше здійсниться тоді, на коли ви його запланували, це здійснення. Головне, проявіть рішучість, цілеспрямованість і все чітко виконуйте по плану. Отакий ось розклад для вас, козірожки, на наступний тиждень. Вибачайте за запинки. Дякую за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!